Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ви просили мене розповісти про I P O Київстара, що це означає, тому що коли в новинах з'являється заголовок «Київстар виходить на I P O», це для багатьох звучить як щось технічне і далеке. І насправді Initial Public Offering, так зване I P O, це не технічна і далека історія, навіть якщо він робиться таким пришвидшеним способом через спеціальну компанію, як це зробив Київстар. Тому що первинне публічне розміщення акцій – це подія, яка може мати дуже серйозні наслідки не лише для самої компанії, для всієї економіки України також. Розповім вам про це, що це означає. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. I P O – це взагалі такий момент в житті компанії, коли вона вперше виставляє свої акції на біржі на відкритий продаж. Тобто будь-хто з великих інвестиційних фондів або приватних інвесторів може придбати акції цієї компанії, її частку на фондовій біржі. Це відрізняється докорінно від тієї ситуації, коли власники залишаються таким вузьким колом акціонерів. Наприклад, коли є материнська компанія холдингова чи кілька великих інвесторів. Тобто це принципово інша історія, коли практично будь-хто може купити частку компанії на фондовому ринку. У випадку Київстар компанія належить голландській Veon, яка зареєстрована в Амстердамі і працювала на ринках і Східної Європи, і колишнього Ес ен де, і Азії, і Київстар є таким справжнім, ну, золотим активом, можна сказати, цієї компанії, бо це найбільший оператор мобільного зв'язку в Україні, який приносить Віону левову частку доходів. Чому взагалі Київстар вирішив виходити на I P O? Ну, тут можна відзначити кілька можливих причин. Перше – це фінансування розвитку. Український телеком-бізнес стоїть перед серйозними дуже викликами, воєнними викликами. Інфраструктуру руйнують ракетні удари, витрати на відновлення і кіберзахист величезні. Для цього потрібен доступ до капіталу. І I P O якраз дозволяє залучити гроші, причому без величезних кредитів і, по суті, продавши якусь частку в бізнесі, отримати необхідний капітал. Київстар планує інвестувати мільярд доларів в Україну в період до дві тисячі двадцять сьомого року, розвиваючи цифрову інфраструктуру і послуги. І значна частина цієї суми, вона вже вкладена. Друга причина – це Прозорість і репутація, тому що вихід на I P O – це демонстрація відкритості і сили. Компанія зобов'язана регулярно публікувати звіти, проходити аудит і, ну, практично жити під мікроскопом інвесторів. І для України це сигнал. Бізнес тут може бути цивілізованим і може працювати за міжнародними стандартами. Репутація має цінність, і I P O – це є таке збільшувальне скло для цього активу. Третій фактор, який можна відзначити, ну це, можна сказати, гра на майбутнє, та? Тому що успішне I P O Київстару може стати таким дороговказом і для інших українських компаній. Досі українські компанії рідко наважувались виходити на західні біржі. Приклади були, це, наприклад, Кернел або Феррекспо, але на провідну американську біржу з українських компаній ще ніхто не наважувався виходити. Київстар – бренд, якому довіряють мільйони українців, і тепер це також інвестиційний актив глобального рівня з тікером, назвою скороченої акції «Київ», так як пишеться столиця нашої країни. І тепер в цей актив можуть інвестувати мільйони людей, компаній з усього світу. Ну і я би не списував з рахунків четверту можливу причину – це захист бізнесу. Тому що, ну, ми з вами розуміємо, що для того, щоб працювати в Україні, треба мати якісь важелі безпеки, додаткові страховки. У когось це може бути політичний вплив, ну, що, очевидно, дуже швидко міняється, тому що з виборами міняється політична кон'юнктура, команди, хто в фаворі, хто навпаки в опалі. Другий фактор стабільності – це зазвичай вплив ЗМІ, засобів масової інформації, але найбільш таким солідним і фундаментальним фактором захисту бізнесу це завжди було його не просто структурування в закордонних юрисдикціях, а залучення стратегічного закордонного інвестора. Так от, вихід на I P O – це ще краще, тому що компанія стає публічною, вона на радарі всіх засобів масової інформації, інвесторів і так далі. Якщо хтось вирішить робити по відношенню до цієї компанії щось погане, то це вже буде зовсім інша історія, ніж це би була, там, скажімо, закрита компанія, товариство з обмеженою відповідальністю чи щось таке. Ну, але звісно, що I P O – це не тільки можливості, а серйозні виклики. Війна – великий ризик для будь-яких інвесторів. І питання, а хто буде купувати акції компанії, яка працює в країні, що перебуває в стані війни? Інвестори оцінюють ризики не лише по самому бізнесу, там, по операційній моделі, по прибутковості, по ринковій ніші. Вони дивляться ризики країни, і тут Україна виглядає, звісно, що вкрай вразливою. В перші дні, до речі, на американській біржі акції Київстар дещо просіли, проте згодом вони надолужили свої позиції і навіть пішли в ріст. Репутація мажоритарного акціонера Veon – ще один виклик, тому що до двадцять другого року Veon працювали в Росії, Київстар офіційно належав структурі, яка мала зв'язки з ер еф, і лише після повномасштабного вторгнення компанія заявила про вихід з російського ринку. Для західних інвесторів це все ще пляма в історії і в репутації. Ще один виклик – це висока вартість боргу України. Да? Коли країна живе практично на межі дефолту, то навіть найуспішніша компанія змушена платити так звану премію за ризик. Тобто вартість капіталу для Київстар буде вищою, ніж, скажімо, для аналогічних операторів в Європі. Хоча, звісно ж, що новий оцей публічний статус компанії все одно це велика перевага в порівнянні з минулими позиціями бізнесу. Київстар – це понад двадцять чотири мільйони абонентів мобільного зв'язку, мільйони клієнтів фіксованого інтернету. За обсягами абонентської бази компанія лідирує на ринку і має низку перспективних напрямів. І мобільний інтернет, да, бо Україна має одну з найнижчих, до речі, цін на мобільні дані в світі. Експерти відзначають, що тут є значний потенціал. Фінансові сервіси, тому що Київстар розвиває мобільні гаманці, цифрові платежі, і це перспективний напрям, особливо після відключення частини банківських сервісів в кризових умовах. Хмарні сервіси і бі ту бі – це теж може бути вагомий сегмент, тому що бізнесу потрібні дата-центри, захищені комунікації, топова аналітика. Київстар має для цього технологічну базу. Ну і, звісно, відновлення інфраструктури після війни, бо це не лише витрати, це й можливість побудувати сучасні мережі з новітнім обладнанням, п'ять джі, оптика, захищені системи. І для когось це статті витрат, а для когось це можливості розширення бізнесу. Які потенційні наслідки цього виходу на біржу Київстару, якщо говорити не про саму компанію, не про акціонерів, а загалом про економіку країни, про інших гравців? Вони вагомі. Перше, це притік інвестицій. Якщо I P O виявиться успішним протягом певного часу, скажімо, там в горизонті кількох років, то це покаже довіру глобального капіталу до України. Це прецедент для інших, тому що кейс Київстару може стати стимулом для українських ай ті-компаній, агробізнесу, енергетики чи навіть виробників дронів теж виходити на великі фондові біржі. Зміна іміджу країни. Війна формує образ України як зони ризику, і це зрозуміло. Але I P O Київстар може його дещо змінити, показати, що тут можна інвестувати і тут можна заробляти попри всі наявні виклики і ризики. Ну і звісно, що вигоди для бюджету. Це дуже важливо, тому що компанія, залучаючи сотні мільйонів доларів на фондовому ринку, вона за рахунок цього ресурсу збільшує масштаби діяльності в країні, інвестує, розвиває бізнес. А разом з цим зростають і податкові надходження до бюджету. А ще це дуже важливий такий символічний, можна сказати, сигнал для держави, що капітал можна не лише просити у вигляді допомоги чи кредитів. Ми з вами говорили нещодавно про співпрацю з Міжнародним валютним фондом, цю хворобливу, таку тривалу історію.
Так от, що капітал можна не тільки десь випрошувати, позичати або отримувати у вигляді допомоги, а й залучати ринковим шляхом, тому що інвестиції – самий головний показник в економіці на якомусь етапі, якщо ми хочемо кардинально змінити свою економічну реальність. Інвестори завжди купують не тільки сьогоднішні результати, вони купують майбутнє, вони купують очікування в певному сенсі. Якщо ситуація на фронті буде чітко стабілізована, або якщо вдасться встановити мир за якоюсь формулою, якщо Україна покаже перспективу розвитку і динаміку на шляху інтеграції до Євросоюзу, то попит на акції Київстар може виявитися значно більшим, ніж зараз, і це вплине на капіталізацію компанії, і це потягне за собою цілу низку нових виходів українських компаній на фондові біржі таких провідних платформ, ну, скажімо, як той же NASDAQ. Тож, вихід на біржу Київстара – це не просто фінансова подія, це тест на довіру до України в умовах війни. Це історичний прецедент. І успіх компанії в наступні роки може показати, що насправді український бізнес живий, він здатний конкурувати на світовому рівні, незважаючи на всі виклики і проблеми. Він здатен приваблювати міжнародні інвестиції навіть у найважчі часи, і головне, він здатен їх окупати через реалізацію того потенціалу, який є насправді у дуже багатьох українських компаній. Його можна розкрити і через кращу економічну політику, і через вихід на міжнародні ринки капіталу, як це зробив Київстар. Шановні друзі, дякую вам за увагу, за інтерес, за ваші коментарі і за вашу підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, і це важливо. До зустрічі!